Спека спаде, пройдуть грозові дощі з градом. Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 9 по 15 червня. Цього тижня погода в Україні почне поступово змінюватися. Спека, яка трималася останніми днями, спадатиме, і температури стануть більш типовими для червня. На початку тижня ще триматиметься справжнє літнє дихання – плюс 31, плюс 37. Але вже з середи в країну прийде хвиля довгоочікуваного похолодання. Середньодобова температура знизиться до приємних плюс 20, плюс 25. Повітря стане легшим, а дихання вільнішим. Також в другій половині тижня майже в кожному регіоні йтимуть дощі, подекуди з грозами. Вночі температура коливатиметься від плюс 7 на заході до плюс 19 на півдні. Вітер північно-західний, західний прискориться до 6-8 метрів за секунду. Різкі перепади атмосферного тиску та температури повітря – це ще одна родзинка найближчих синоптичних днів. То спека, то свіжий вітер із дощем. Не ігноруйте сигнали свого організму. Тримайте неподалік необхідні ліки. Від головного болю, стрибків тиску, навіть коротка прогулянка з водичкою може стати погодною профілактикою. А ще будьте добрі до себе і менше читайте новини перед сном. Червень – це перехідний місяць, погода ще нестабільна, можливі як спекотні дні, так і прохолодні періоди з дощами. Але загалом температура та атмосферні явища поступово вирівнюються і наближаються до середньостатистичних показників початку літа. Це нормальний процес для цього часу року, коли природа переходить у стабільну літню фазу. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода 9 червня. Понеділок. На заході в понеділок очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 23. Вітер західний, північно-західний від 2 до 7 метрів за секунду.
У серці Західної України, в місті Рівному, прихований справжній міський лабіринт – мережа підземних тунелів, що тягнеться під старовинними вулицями. За легендами, ці тунелі використовувалися для таємних зустрічей, швидкого переміщення чиновників і навіть укриття. Сьогодні в одному з найзеленіших куточків Рівного, парку імені Тараса Шевченка, ведеться унікальний проект: підземелля перетворюють на інтерактивний музей-квест з ефектним шоурумом під древніми арками. Грант ЄС допомагає змінити таємниці минулого на туристичну родзинку, доступну навіть для людей з інвалідністю. У центрі України в перший день тижня здебільшого сонячно, хоча в Умані та Черкаси прогнозують грози, а в Кропивницькому дощ. Температура повітря вночі від плюс 12 до плюс 18. Вдень температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси підніметься до спекотних плюс 25, плюс 36. Тож краще обмежувати свій час перебування на сонці та ставитися уважніше до свого здоров'я. Вітер північно-західний. Західний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. На півночі на початку тижня хмари закриватимуть сонячне світло. Дощі пройдуть у Сумах та Конотопі. З вечора й до ранку температура повітря становитиме плюс 11, плюс 14. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура перебуватиме на рівні плюс 23, плюс 31. Вітер західний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці очікується сонячна та безхмарна погода. Нічна температура повітря до плюс 13, вдень до плюс 26. Швидкість західного вітру до 3 метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок сонячно та спекотно, лише в Одесі можливий невеликий дощ. В темну пору доби від плюс 17 до плюс 19. Денна температура повітря у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс 30, плюс 37. Швидкість вітру не перевищуватиме 5 метрів за секунду. На сході на початку тижня очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. Вночі від плюс 17 до 20. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку повітря нагріється до плюс 35, плюс 37.
Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від 2 до 4 метрів за секунду. Погода 10 червня. Вівторок. На заході у вівторок сонце ховатиметься за хмарами, спека дещо знизиться. У темну пору доби від 11 до 14 градусів тепла. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 24. Вітер змінних напрямків спокійний, не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У центрі хмарно з приємними сонячними періодами. У нічні години від плюс 11 до плюс 14. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси плюс 24, плюс 26. Вітер північно-західний, північний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. На півночі у вівторок домінуватимуть густі хмари, сонячного світла буде небагато. З настанням ночі від плюс 10 до плюс 12. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові буде суттєво нижчою, ніж в попередні дні, плюс 21, плюс 24. Вітер північно-західний, західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці в другий день тижня очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вдень повітря нагріється до плюс 22, вночі температура опуститься до плюс 12. Вітер західний дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. У південному регіоні вівторок радуватиме сонячною погодою. У Сімферополі грози. У темну пору доби від 12 до 16 градусів вище нуля. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до плюс 26, плюс 31. Вітер північний прискориться до 6-7 метрів за секунду. На сході України день обіцяє бути сонячним, хоча місцями можуть проходити невеликі хмарні утворення. Нічна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 17. Протягом дня у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі плюс 26, плюс 33. Швидкість північно-західного вітру від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 11 червня. Середа. На заході в середу навідаються дощі, які повністю накриють весь регіон, у Тернополі грози. Вночі від плюс 7 до плюс 13. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі утримається плюс 19, плюс 25. Швидкість північно-західного вітру від 3 до 6 метрів за секунду.
У центрі небо вкриватимуть щільні хмари, сонячне світло майже не пробиватиметься, в Черкаси дощ. Вночі температура повітря плюс 11, плюс 15. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс 22 до плюс 27. Вітер здебільшого північно-західний, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На півночі очікується дощова та похмура погода. В нічний період до 12 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові від плюс 19 до плюс 25. Вітер південний, місцями західний, не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці очікується дощ. Через дощі денна температура повітря опуститься до плюс 20, в темну пору доби до плюс 11. Швидкість південного вітру не більше 1 метра за секунду. У південних областях в середу сонце ховатиметься за хмарами. Нічна температура коливатиметься плюс 14, плюс 16. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 25, плюс 30. Швидкість вітру від 2 до 5 метрів за секунду. У східному регіоні хмарно з проясненнями, в Сіверськодонецьку дощ. У ніч на середу від 12 до 17 градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до плюс 26, плюс 30 градусів. Вітер північних напрямків дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. До речі, місто Ізюм – це не лише промислове місто, а й справжній природний скарб Харківщини. На околиці міста розташовані унікальні крейдяні гори, які є частиною Національного природного парку Дворічанський. Це місце вражає білими скелями, мальовничими краєвидами та рідкісною флорою, що занесена до Червоної книги України. Саме завдяки цим горам Ізюм часто називають білими воротами Слобожанщини. Погода 12 червня, четвер. На заході в четвер місцями хмари закриватимуть сонячне світло. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі плюс 20, плюс 25. Швидкість північно-західного, північного вітру від 3 до 6 метрів за секунду.
У центральних областях дощ, сухо буде лише у Вінниці та Кривому Розі. Вночі температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 14. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси плюс 20, плюс 26. Вітер північно-західний, північний прискориться до 6 метрів за секунду. У північному регіоні повсюди дощі, які дещо знизять температуру повітря. У ніч на четвер від плюс 10 до плюс 12. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 19, плюс 22. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці хмари тимчасово перекриватимуть світло, протягом дня очікуються дощі. Температура повітря вдень до плюс 21, швидкість північного вітру до 3 метрів за секунду. У південних областях у четвер хмари чергуватимуться із сонцем, вночі плюс 12, плюс 15. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури будуть плюс 25, плюс 28. Швидкість північно-західного вітру від 5 до 7 метрів за секунду. У східному регіоні грозові дощі триватимуть від ранку й до вечора, хмари залишаться незмінними. З настанням ночі від плюс 11 до плюс 16. У Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську денна температура буде плюс 22, плюс 29. Вітер західний, північно-західний прискориться до 6-7 метрів за секунду. Погода 13 червня. П'ятниця. У західних областях в п'ятницю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 27. Вітер північний дутиме зі швидкістю від 2 до 6 метрів за секунду. У центральній частині України дощі продовжаться, але їхня інтенсивність стане меншою. В темну пору доби від плюс 9 до плюс 13. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс 21, плюс 24. Вітер північно-західний, його швидкість від 5 до 7 метрів за секунду. На півночі України небо буде перемінно хмарним, з проясненнями у Конотопі та Сумах дощі. Нічна температура не перевищуватиме плюс 12. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура становитиме плюс 20, плюс 22. Швидкість північно-західного, північного вітру від 5 до 7 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. В п'ятницю в столиці очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Денна температура повітря досягне плюс 21. В нічні години похолодає до плюс 12. Вітер північний прискориться до 6 метрів за секунду. У південному регіоні цієї п'ятниці сонце час від часу буде ховатися за хмарами, грозові дощі очікуються у Бердянську та Сімферополі. Вночі температура повітря від плюс 11 до плюс 14, протягом дня в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від 24 до 27 градусів тепла. Вітер північно-західний, північний дутиме зі швидкістю від 3 до 7 метрів за секунду. На сході України хмари закриватимуть сонце, в більшості міст йтиме дощ. У нічні години від плюс 9 до плюс 13. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до плюс 21, плюс 26. Вітер північно-західний, його швидкість до 6 метрів за секунду. Погода 14 червня. Субота. На заході у суботу очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічні години від 11 до 14 градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс 21, плюс 24. Найтепліше в Ужгороді, там плюс 29. Вітер північних напрямків, його швидкість буде в межах 1-5 метрів за секунду. У центрі України хмари, у Полтаві дощ. Нічна температура повітря від плюс 10 до плюс 14. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси температурні коливання від плюс 20 до плюс 25. Вітер північно-західний до 6-8 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу сонце буде сховане за хмарами. У Конотопі та Сумах пройдуть дощі. У нічний період до 14 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс 20 до плюс 23. Швидкість північного, північно-західного вітру від 3 до 6 метрів за секунду. Погода у Києві. У перший вихідний день буде хмарно, але без дощів. Вночі до плюс 14. Денна температура повітря досягне 22 градусів тепла. Вітер північний до 4 метрів за секунду.
На півдні України хмарність подекуди змінюватиметься сонячними проясненнями. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 15. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві плюс 23, плюс 27. Вітер північно-західний прискориться до 6-7 метрів за секунду. У східному регіоні у суботу буде похмуро, в частині вміст дощитиме. Вночі від плюс 9 до плюс 13. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 19, плюс 25. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Погода 15 червня. Неділя. У західному регіоні в неділю хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. В темну пору доби температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 16. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 23, плюс 31. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від 1 до 5 метрів за секунду. У центрі України в останній день тижня хмарно з проясненнями, подекуди йтимуть дощі. Нічна температура повітря від 11 до 15 градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси до плюс 22, плюс 27. Вітер північно-західний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. На півночі в неділю сонце ховатиметься за хмарами, в Сумах продовжиться дощ. В нічні години від плюс 11 до плюс 16. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 24. Вітер північно-західний, його швидкість не більше 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В кінці тижня очікується хмарна погода з проясненнями. У ніч на неділю до плюс 16, вдень повітря нагріється до плюс 24. Швидкість північно-західного вітру до 3 метрів за секунду. Щороку 15 червня світ вшановує силу вітру, нестримну стихію, що одночасно лякає та рятує. Це день, коли вітер не ворог, а союзник, крутить турбіни, освітлює домівки і наштовхує людство на шлях чистої енергії. Але інколи він показує іншу сторону. Так було 3 квітня 2024 року в Києві, коли вітер зірвався на справжній шторм. Пориви сягали 65 км на годину, стільки ж, як у далекому 1944-му.
У місті повалено дерева, зірвано покрівлі, але серед цієї бурі всі відчули: вітер – це не лише погода, це міць природи, яку варто поважати. Тож, коли 15 червня ви відчуєте легкий подих повітря, згадайте: це не просто вітер, це голос землі, що шепоче про майбутнє. У південній частині України перемінна хмарність з короткочасними сонячними періодами, у Запоріжжі дощ. У ніч на неділю від плюс 14 до плюс 16. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві радуватиме плюс 24, плюс 28. Швидкість північно-західного вітру від 5 до 7 метрів за секунду. На сході в неділю похмурий та дощовий день. Вночі температура повітря плюс 9, плюс 14. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську від плюс 20 до плюс 25. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз магнітних бур на тиждень. Поки атмосферний фронт готується подарувати українцям грозові дощі, сонце тим часом теж не сидить, склавши руки. Попереду тиждень зі змінною магнітною хмарністю, але без катастрофічних бур. Понеділок, 9 червня. Невеликі збурення, які можуть торкнутися високочастотного зв'язку. Самопочуття вразливих людей нестабільне. Вівторок, 10 червня. КП-індекс до 5 балів. Магнітна буря Г1. Оце вже серйозніше. Сонячний вітер розігнався, і ми маємо справу з легкою бурею. Можливі короткочасні збої в роботі супутників та слабкі полярні сяйва у північних широтах. Середа, 11 червня. КП-індекс КП 4. Трохи заспокоїлось. День для кави, книжки і стабільного магнітного поля. Четвер, 12 червня. КП-індекс 3 бали. Геомагнітна активність тримається на помірному рівні. У метеозалежних легка втома. П'ятниця, 13 червня. КП-індекс 6 балів, буря J2. Це вже серйозно. Активність підвищується до рівня помірної бурі. Пора бути уважними. Субота, 14 червня.
КП-індекс 5 балів. Буря триває. Радіоаматори можуть ловити викривлені хвилі, метеочутливим не забувати про режим. Неділя, 15 червня. КП-індекс 4 бали. Активність зменшується, але ще тримається. День, коли можна повертатися до нормального темпу. Рекомендації метеозалежним. Слідкувати за тиском і настроєм. Пити більше води і менше втягуватись в стрес. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок і не забудьте вранці глянути на небо перед тим, як виходите з дому. Та й у застосунок від погодника теж зазирніть. Бажаю вам гарного самопочуття. Бережіть себе та своїх близьких. Стежте за погодою та підписуйтесь на Погодник і до зустрічі в нових випусках.